Ти сьогодні така красива. Уф, скільки раз я чула цю фразу. І вона збивала мене з пантелику одразу. Я сьогодні така красива. Чи сьогодні це і завтра, і вчора? Чи це зранку, чи ввечері, а може обід? Може, час є якийсь, конкретна година і хвилина. Ти поводиш себе як дитина. Ну, серйозно, то я тільки сьогодні красива? А от день, коли ми дивились кіно, і я плакала, розтираючи туш. Чи була я також вродлива? А пам'ятаєш ту сварку, як я кричала і слова нецензурні тобі говорила? Чи та ніч, коли перші прильоти були по місту? Ти, я вагітна, укриття, запах гуми, тіл, сліз і поту. А зранку, ніби нічого не сталося, ми йшли на роботу. І той день, коли змокли до нитки під дощем, і тебе скоротили, а нас уже троє. Пам'ятаєш той день? Чи була я красива? Чи була я такою? Чи коли я бачу мамине фото і присвячую їй ще один вірш, і розказую тобі про неї всоте, і говорю, ти б їй сподобався, віриш? Ти постійно така вродлива. Я казатиму кожен день, особливо в моменти, коли накриває. Адже ми разом, нам все під силу. Ти найкраща з людей. Ти найкращий з людей.